бізнесом. Але що на рахунок бізнесу? По-перше, Ілон Маск мав нагоду оці всі 130 днів співпрацьовувати з урядом США. І деякі ЗМІ повідомляють про те, що його компанія може отримати просто мільярдні контракти від держави. Крім того, Маск активно лобіював свої інтереси в НАСА, наполягаючи на тому, щоб агентство зосередилося на програмі колонізації Марса, ну, що також може вплинути та принести компанії Ілона Маска мільярди просто грошей через державні замовлення. Також з'являється інформація про те, що мита, які запровадив Дональд Трамп на імпорт автомобілів в 25%, могли значно збагатити Ілона Маска, який є власником автомобільної компанії Tesla. І ці факти, друзі, можуть пролити саме світло на причини призначення Ілона Маска на посаду в DOGE, і, можливо, це був такий собі спосіб винагородити його за те, що той допоміг Трампу на виборах.